У Каліфорнії створять місто для шанувальників марихуани. Одна з найбільших компаній у США з виробництва марихуани American Green Incorporated купила у Каліфорнії невелике пустельне місто і планує перетворити його на гостинне місто з канабісом, пише The Telegraph. American Green Incorporated заявила, що придбала вісімдесят акрів землі міста Ніптон, де знаходяться готель, кілька будинків, парк та кафе. Нинішній власник міста сказав, що продаж все ще не завершений, проте підтвердив, що компанія є покупцем. Він відмовився розкривати ціну до закриття угоди. Як пише видання, компанія планує витратити на цей проект два цілих п'ять десятих мільйонів згідно з планом. Створення туристичного об'єкта буде завершено через вісімнадцять місяців. У місті збудують нові будівлі і використовуватимуть поновлювані джерела енергії. На вулицях продаватимуть льодяники, цукерки і жувальні гумки з марихуани. Місто Ніптон було засноване в тисяча дев'ятсот п'ятому році як поселення золотошукачів. Наразі поселення пустує, у ньому проживають всього два десятки мешканців. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.